Ось якось так ми там пройшли вже. Там. І зараз, походу, саме цікавіше ми вже. Зараз вже зробили там ходить поїзд. Це вже теперішній. А це все. Дивіться, яка сила води повимивати в камнях ось такі дирки. Це ще коли була ото все повимивала вода. Коли води було ще багато, коли це все було море, але воно почуть починало висихати і робились такі річки. Було води все більше, зараз води стає менше, менше. Так. Ну, ще тут щось ще цікаве.